У нас є гривня. Дуже, дуже важлива валюта нашої держави, тому що вона найбільш розповсюджена, вочевидь, і найбільш масова. І можна спокійно припустити, і я з таким припущенням погоджусь, що на одну гривню позначають одну з найважливіших персон, одну з найважливіших якихось подій і тому подібне. А, власне, що тут є? Якщо дивитись ближче, ми побачимо Володимира Великого, що тут є написано. Позаду нього якісь троє людей. Я знаю, хто це, але поки ще не буду говорити. Тут якийсь невідомий нам знак, ну, більшості українцям точно. Це просто орнамент, одразу кажу, є позначки на валюті, які просто для краси, типу орнамент. Ну, вони, звісно, теж історичні і так далі і тому подібне, але якогось великого значення вони під собою не мають. Ну, порівняно із тим, наприклад, що тут ось зображено взагалі місто Київ, град Володимира у Києві, тобто це Київ, щоб ви розуміли. Теж якийсь невідомий нам знак, мабуть, масонський. Припускаю, що це пов'язано з масонами. Праворуч у центру лицевого боку банкноти розміщено портрет Володимира Великого, що ми, власне, бачили під портретом. Праворуч надпис Володимир Великий. Це все очевидно. У верхній частині поля водяного знака паралельно довгій стороні банкноти надруковано надпис Національний банк України, під яким розміщено підпис голови Національного банку України і надпис «Голова». Це все ми зараз прочитаємо, а далі в наступних не будемо читати, бо воно все повторюється. На кожній банкноті є надпис Національний банк, є підпис, є голова, є дати, ну, тобто те, що не сильно важливо, і те, що кругом однаково є ось такий знак, знову ж таки, напевно, масонський, зараз розберемось. Є надписи Україна і так далі і тому подібне. До речі, те, що я не буду оглядати, але те, що теж важливо, на кожній банкноті є характеристики елементів захисту, які, ну, теж насправді важливі, було б цікаво їх оглянути, але сьогодні будемо тільки про символогію. Загалом елементів захисту багато, вони важливі, вони не дають підробити банкноту. Наші гроші виконані дуже якісно. У нижній частині знаку цифра 1, ось тут ми її бачимо, на скрізного елементу зображено гривню часів Київської Русі фарбою зелено-жовтого кольору. Тепер дивимось, де вона. Ось вона. Не знаю, чому написано, що вона зелено-жовтого, чесно кажучи. <laughs> Я тут зелено-жовтого не бачу. Але я буду казати, що це жовтий. І це, власне, гривня. Ось це гривня. У когось з вас може виникнути запитання в сенсі, ось це гривня, якщо ось це гривня. Мається на увазі про древню гривню київську, яка виглядала ось так. Це срібний злиток, який був одиницею міри обміну, тобто грошова валюта, ось так вона раніше виглядала. Срібний злиток. І саме тому він тут зображений як перші українські гроші, історичні, звісно ж. Також, ми, як я вже говорив, ось тут, це символ чи герб навіть Національного банку України. І тут теж зображена гривня. Все досить просто. Фон центральної частини банкноти утворює зображення святих. Тобто це зображення святих. І присвячено це, звісно, хрещенню Русі. Зворотній бік банкноти. Як я вже говорив, це Київ зображений, по суті. Є, між іншим, красиві відео з цього приводу. Ну, я в кінці покажу, де вони є. Посилання дам. Ну, де вони є, можу хоч зараз показати. Ось вони є. Я їх зібрав докупи. Ці всі відео знаходяться в Національному банку України. Ці всі відео приблизно, ну не приблизно, вони рівно по хвилині, ось ви можете побачити, тривають. Я їх зібрав у себе в списку. Буде бажання. Там, правда, немає ніяких детальних описів. Я сподіваюся, вони там будуть, але детальні описи є тільки на сайті. Ось тут. Є зображення града Володимира у Києві, поруч, праворуч від якого розміщено художню композицію, яка включає військове знаряддя. Власне, ось воно, військове знаряддя, хрест та елементи декору часів Володимира Великого. Бачимо хрест, бачимо знаряддя, бачимо елементи декору київських часів. Тобто тут просто так нічого немає. Між іншим, гроші мінялися для тих, хто не бачив. Я особисто такі гроші, наприклад, не застав. А якщо застав, то який це 92-й? <laughs> Ні, я не застав, я тоді ще навіть не народився. Такі гроші я бачив, до речі. Да, я пригадую, я такі гроші бачив в дитинстві. Але щоб ними користувались, ніколи не бачив. Просто вони, типу, зберігались десь. Ось так вони, власне, раніше виглядали. Особисто мені новий дизайн подобається більше, виглядає якось цікавіше. А тут наче пусто, так мовити, виглядає наче, ну, особливо задня частина виглядає взагалі непривабливо порівняно з тим, як тут, на мій погляд. 2 гривні бачимо лицева частина, бачимо якась монета, незрозуміла, що вона означає. Переходимо. Ось, між іншим, я вам говорив те, що на кожній банкноті є знаки для людей з слабким зором. Ось він. На одній гривні немає, на двох уже є. Ось цей знак. Праворуч від центру лицевого боку банкноти розміщено портрет Ярослава Мудрого. Це, очевидно, з надпису, який тут є. І ось, до речі, ще бачимо ось тут такий елемент. Зараз прочитаємо, що це все означає. Ось про послаблений зір, як я й говорив, у вигляді горизонтальної риски. Фон центральної частини банкноти утворює зображення срібної монети, ось це вже саме головне і цікаве, до чого я підходив, <clears throat> з княжим гербом Ярослава Мудрого, а також сітка з цифрами 2. Між іншим, я нещодавно публікував про герб, як його росіяни поливали брудом, ну, наш сучасний герб, не розуміючи те, що це герб Русі, ось він зображений, можете побачити. Це родовий знак князів, який на сьогоднішній день є гербом України. Зворотній бік. Ось це, між іншим, не вказали, але, судячи з усього, це абетка тих часів. Центральним елементом дизайну зворотнього боку банкноти є зображення собору Святої Марії темно-коричневого кольору. Бачимо собор Святої Марії, тут навіть надпис є. Праворуч від собору розміщено художню композицію, що включає військове знаряддя. Бачимо військове знаряддя, бачимо шолом з зображенням святого, предмети побуту та елементи декору часів Ярослава Мудрого. Тобто ось м'яска, елемент декору, власне. А також збірник законів «Правда Руська». Теж бачимо. Я впевнений, що більшість із вас ніколи не розглядали настільки детально гроші, настільки не вдумували, що це все означає, і навіть не розуміли, наскільки насправді це все велике значення має. Кожного дня ми ними користуємось, кожного дня ми на них дивимось, кожного дня вони так чи інакше, можна сказати, зв'язують нас разом, впливають на нашу свідомість. Ну, не в якомусь там конспірологічному контексті, а в нормальному, в тому, що позитивно впливають на нас словом. Змушує нас задумуватись про історію, змушує нас задумуватись про походження, про те, чому ми ось українці, а не будь-який інший народ, і яка у нас історія, і так далі, і тому подібне. Ось такі в нас 2 гривні. Праворуч від лицевого боку банкноти розміщено портрет Богдана Хмельницького. Бачимо портрет. Між іншим, я ніколи не вдивлявся, і в мене в голові, не знаю, у вас так само чи ні, у мене часом трохи інше зображення його обличчя чомусь, не знаю, з чим це пов'язано. Ось так відступ. Це теж для людей з послабленим зором бачимо. Знову ж таки, вони знов, після однієї гривні вони вже на всіх банкнотах є. Фон центральної частини зображений герб Богдана Хмельницького. Не думаю, що ви настільки, знову ж таки, вдивлялись в це. Ось можемо побачити герб його, і тут я, власне, виніс. Ось так він приблизно виглядав. Ось тут ще можемо побачити трохи іншого вигляду. Ну, суть зберігається, але стилізовано трохи інакше ми можемо побачити. Ось тут він найбільш схоже з тим, що на банкноті. Звісно ж, якщо хтось захоче, може побачити тут якийсь масонський символ, чи типу того, ну, не масонський навіть, а тамплієрський, якщо комусь хочеться, ну, на здоров'я. Центральним елементом дизайну зворотнього боку банкноти є зображення церкви в селі Суботові. Тут її бачимо. Якщо не помиляюся, саме в Суботові поховано Богдана Хмельницького, зброя часів Богдана Хмельницького. Що, переходимо до 10 гривень. Тут на п'ятьох все бачимо, все зрозуміло. Тут щодо декору поменше вже зображено. Поки що все йде в історичному порядку. Тобто бачимо руський князь Володимир, руський князь Ярослав, секунду. Ярослав, потім Богдан Хмельницький, потім Мазепа йде. Ось він. Переходимо до Мазепи. До речі, щодо Мазепи. Щодо Мазепи, це важливо. Треба вам показати. Його не так давно, здається, правильно сказати, реконструювали. Ось таке є, наприклад, зображення, де він більш рудий, ну чи світловолосий. Ну, хоча тут, звісно ж, важко судити по кольору його волосся, але зазвичай його зображують як більш темноволосим. Вона, до речі, мені здається, навіть і візуально обличчя трохи відрізняється, ніж тут. Ну, це вже інша справа. Це вже справа до тих, хто реконструював, до істориків. Бачимо на кожних елементах, до речі, я про це не говорив, хоча це можна побачити одразу, що є зображення тут один, сітка. Тут сітка із зображенням 2, ну тут відповідно 5 і так далі і тому подібне. Ззаду його теж родовий герб. Ось родовий герб Мазепи. Бачимо, як він виглядає. Дивимося на це зображення, бачимо схожість. Тобто його герб зображений. Теж не просто так, якісь символи. Було б дивно, якби тут просто так що-небудь зображували. На задній частині трохи більше. Тут зображено Успенський собор, композицію, що включає атрибути життєдіяльності і творчості Івана Мазепи. Тобто це його, по суті, особисті речі. Якщо не помиляюсь, бандура, книги, які він читав. Бачимо його підпис Іван Мазепа, печатку. І, звісно ж, знаки для тих, хто погано бачить. 20 гривень. Бачимо лицеву частину, бачимо знак для слабкозорих людей, трикутник. Уже підходимо до масонства. Я думаю, ви почали відчувати. Наближаємось. Тут ось немає сітки, як ви можете побачити, з десяток, ну чи з двадцяток, звісно ж, як були перед цим де 1, 2, 3, але тут ця сітка є всередині цифри 20, двадцятки. Зображення гривні київської. Тут уже зображення гривні ми не бачимо, великої мається на увазі. Її вже вирішили прибрати. Бачимо зображення Івана Франка, бачимо його слова. Факсимільний уривок з твору Івана Франка, ну це ми вже зрозуміли. Стилізоване зображення квітки, колір якої змінюється, банкноти під час погляду з різних кутів зору. Ось, власне, ця квітка. Львівський оперний театр. Праворуч від центрального елемента на задньому плані розміщено зображення скульптури, що символізує славу зеленого кольору. Бачимо символ слави. Львівський оперний театр. Переходимо до 50 гривень. Теж бачимо знак для слабкозорих людей, коло.
Бачимо, власне, Михайла Грушевського. І тут теж досить цікаво, бо я впевнений, що більшість з вас на задній фон зазвичай не дивиться, не звертає увагу, а тут, власне, написано «Історія України», зображення якогось козака, і здавалося б, до чого це, правда? Однак це зображення було на одній з його книг. Ну як на одній з його книг, на книзі «Історія України», яку написав, власне, він. Бачимо ось таке зображення козака на коню. Це щось схоже особисто мені на косу. Можливо, і помиляюсь. Ну, було б дивно, якби це була справді коса, то, тому що до чого вона тут, якщо це сільський атрибут. Бачимо, так? Не просто так, тобто тут зображено, не просто так історія України наліплена поверх якогось то там випадкового зображення з історії. Задній фон. Будівля Української Центральної Ради. У центральній частині зворотнього боку банкноти розташоване зображення будинку Української Центральної Ради, над яким розміщено надпис 50 гривень. З двох сторін від будинку розташовані фігури робітника та селянки. Дивимось. Робітник і селянка. 100 гривень щодо порядку історичного. На цьому він закінчується, порядок історичний. Бачимо, так? Франко, знову ж таки нагадую, Володимир, Ярослав, Хмельницький, Мазепа, Франко, Грушевський. Все, історичний порядок завершився. Далі нам цього вже не розповідають, але, як я розумію, йде в порядку значення для України. З точки зору, звісно ж, Національного банку України та експертів, що розробляли ці банкноти і вирішили так. Лицева частина. Бачимо молодого Тараса Шевченка. Бачимо також позначку для слабкозорих людей у вигляді квадрата. І бачимо теж фонову частину. Досить просту фонову частину порівняно з більшістю інших зображень. Ну, просту в, напевно, змістовному значенні, так мовити. Тараса Шевченка, уривок з його твору є. Бачимо уривок «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту, за неї Господа моліть». На кожній банкноті. Важливе послання до українців. Праворуч від портрета Тараса Григоровича Шевченка на фоні пейзажу розміщено оптично змінне зображення палітри живописця, що має кінематичний ефект, тобто переливається. Щодо зображення 100, теж бачимо, що всередині цифри, що, до речі, я не звернув увагу на це в цій банкноті теж, тут всередині 50 зображення гривні київської, і тут так само всередині цієї сотні зображено надпис 100 і київська гривня розділяє ці надписи. Тут, власне, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Якщо не помиляюсь, до речі, він тут викладав, був викладачем, а згодом після викладання, вже після його смерті, університет назвали в його честь. Переходимо до іншої банкноти, до 200. Ми прямо перед головним зображенням тисячоліття, так мовити, прямо перед ним. Зараз це оглянемо і перейдемо до самого головного і смачного, так би мовити. Лесю Українку бачимо лілію, це зображення лілії, яке теж переливається. Тут бачимо вінок, Зображення 200, в якому, вочевидь, теж 200, які надписи 200 всередині, які розділяють гривні. І тут для слабкозорих дві палички. У центральній частині зворотнього боку банкноти розташоване зображення в'їзної вежі Луцького замку. Це ми бачимо. В'їзний в Луцький замок. Бачимо. Праворуч від в'їзної вежі Луцького замку зображено лелек у польоті, які надруковані з переходом кольорів, власне, лелеки. А тепер саме головне, чому я взагалі почав це відео знімати, чому я взагалі вирішив це відео зробити. Головне, чому взагалі, в чому була моя мотивація? Розуміємо, так? Моя мотивація була в цьому. Бачимо фонтан. Бачимо Григорія Сковороду. Ну, тобто Сковороду, оце то сказав. Бачимо Григорія Сковороду, бачимо фонтан, бачимо різні кубки, які наповнюються. І надпис. Нерівне все равенство. Тобто нерівна рівність. Тобто масони. Вочевидь, а хто ж іще? Правильно? Ну, хто ж, чому ж? На нових банкнотах задня частина, на жаль, не така, зворотня, правильніше буде сказати, а не задня. Однак раніше вона була така із трикутником, із оком всередині. Напевно, це про панування єврейське над українцями. Як я й говорив перед цим, НБУ – це, судячи з усього, головна інстанція євреїв в Україні, які хочуть над нами панувати. А тепер читаємо. У центральній частині лицевого боку банкноти розміщено портретне зображення Григорія Сковороди, надпис Григорій Сковорода та зображення фонтану, що втілює одну із основних ідей Григорія Сковороди – ідею природної людини. Це ідея... Чому воно вимкнулося? Це ідея природної людини. І це мається на увазі не про те, що нерівна рівність, що там хтось над кимось панує. Це про те, що люди, як і ці кубки, бувають різних форм. Бачимо один кубок, якась одна людина, інший кубок, тобто інша якась людина мається на увазі, ще якась, ще людина. Тобто різні кубки, прямо як різні люди. В них є різні форми, різне наповнення, вони можуть різну кількість води вбрати, але вони рівні в тому, що вони всі повні, розуміємо? Тобто вони наче як різні, але з іншого боку вони всі повні, і в цьому вони рівні. І про це говорили, що незважаючи на всю різницю, люди по-своєму рівні. По-своєму вони різні і по-своєму рівні. То чого тут масони? Праворуч від портрета Григорія Сковороди розміщено оптично змінне зображення розгорнутої книги, що має кінематичний ефект. Бачимо книгу, кінематичний ефект, тобто переливається. Що це ось три позначки для людей з поганим зором, а всередині 500, звісно ж, цифри 500, які розділяються гривнями давньоруськими. Це в новіших не зазначено чомусь, в новіших цих, ми тільки що читали новіший опис, там не зазначено. Але це печатка Києво-Могилянської академії позаду. Позаду самого зображення будівлі ще печатка.
Переходимо до старішої версії, звісно ж, де є перше зображення трикутника, де воно пояснюється. Ну, я також окремо виніс, окремо покажу, що воно означає. Ось, зліва від будівлі розміщено графічне зображення авторського малюнку Григорія Сковороди до його творів «Піфагоровий трикутник. Чорт забирай». Це його власне особисте зображення Піфагорового трикутника, ось де я навіть виніс Григорій Сковорода. Бачимо, тобто це не просто так тут, це не про масонське панування над людьми, у який Григорій Сковорода вкладав глибокий символічний філософський зміст. Кому цікаво, легко це може знайти. Звісно ж, якщо це цікаво, тому що, судячи з усього, набагато цікавіше просто придумати свій сенс і розповісти, що це масонський знак. Так же ж набагато цікавіше, ніж почитати, просто зайти на сайт, розумієте? Небагато ж потрібно зайти на сайт, почитати описи. Тут все зазначено чорним по білому. Дивіться, ось чорне, а ось білий ззаду фон. Чорним по білому, все зрозуміло. Але треба придумати масонські якісь теорії. І переходимо до останнього. Банкнота в 1000 гривень, Володимир Вернадський. Тут три позначки для слабкозорих людей. В тисячі, знову ж таки, як і у всіх попередніх зразках, позаду зображено надпис 1000, який розділяється гривнями. Це зрозуміло. Я вірю у величне майбутнє України, говорив Вернадський. Таке послання зображено на кожній тисячі. Праворуч від портрета Володимира Вернадського розміщено оптично змінне зображення, композиція зі стилізованих зображень фрагментів кристалічної решітки та рослинного орнаменту, що має кінетичний ефект. Ось тут, власне, рослинний орнамент, президія Національної академії наук. Якщо не помиляюсь, саме Вернадський відкрив кілька нових наук. Саме він, тобто він не просто науковцем був, який в своїй сфері чогось добився, він ще й нові сфери наук відкрив. Сучасний, ну як сучасний, в 20 столітті навіть це більш-менш сучасність, погодьтесь, це чимале досягнення, як на мене, принаймні. Ну, словом, ось так ми оглянули всі гривні. Що, на мій погляд, не так важко було. Просто зайти і дізнатися. Ось бачимо, в мене на каналі, не десь, не в когось там. Я спеціально для тих, кому цікаво, зробив відео. Ну, тобто список, а не <laughs> відео я ці не робив, звісно, що я зробив список просто. Зібрав докупи, тому що в Національному банку України немає конкретно такого списку, у них там він більший. Ну, в принципі, їх можна зрозуміти, але це найбільш такі цікаві мультиплікаційні зображення. Ось можемо побачити, як наближається. Не буду включати на всякий випадок, бо мені ще бан дадуть. Я ніколи чомусь не бачив ці відео в Ютубі, ніколи. Ніхто мені їх не рекомендував, ніхто не говорив, але відео дуже цікаві. На мій особистий погляд, мені було словом дуже цікаво. Ось такий огляд <clears throat> вийшов у нас. Ось такий огляд, бачимо гривню, 2, 5, 10. У всіх в них був якийсь сенс, у всіх в них було значення, не було ніякого масонства. Щодо масонства, нагадую, тут трикутник, це взагалі голову підриває, правда? Ще якийсь трикутник, мабуть, масонство. Це ж не для слабкозорих знак, який також тут є інший, який також у нас на 100 гривнях є інший. Ні, це все про масонів. Тут і тут, і так далі, і тому подібне. Воно все стилістично послідовне. Бачимо, послідовність відповідає, нова купюра відповідає наступній. Є деякі зміни, знову ж таки, якось тут, наприклад. Тут ось сітка, бачимо сітку з одиниць. Тут ось сітка з двійок і сітка ще, здається, з 10. Оце остання сітка. А далі вже, починаючи з 20, вже вони не сіткою йдуть двадцятки, а ось двадцятки всередині цифри. І так вони до тисячі продовжуються. Тобто стилістично воно витримано все. Від самого початку до самого кінця. Якщо не помиляюсь, наші купюри також займають стабільно якісь, ну, не, якщо не призові, то там в топ-5, наприклад, чи в топ-10 десятку вони входять найкрасивіших валют світу, що, безумовно, приємно. І такий у нас вийшов огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви звернули увагу на все, що там написано, розглядайте гроші. Хоча можете не розглядати, бо вже тільки що розглянули. Ну, такі справи. Панове, дякую всім за увагу, дякую всім, хто зайшов. На цьому я буду закінчувати, оскільки сенс відео я вже втілив в життя. Дякую, що зайшли, бувайте. Всього найкращого, панове.